Гроші, слава і шикарні вечірки. Олександр Дюма жив прямо як суперзірка свого часу, але недовго грала музика. Уявіть собі особняк, створений із чистої фантазії письменника. І ось він, замок Монте-Крісто. Я не дуже цікавилася біографією Олександра Дюма, але для мене було відкриттям, що він син темношкірої рабині з Гаїті та генерала армії Наполеона. Він був єдиний з усіх позашлюбних дітей маркіза, якого той визнав і узаконив. Ось вона, мрія письменника, власний райський куточок, який той сам спроєктував. Життя тут ще як вирувало. Дюма приймав гостей, готував вишукані страви, влаштовував бали. Двері були завжди відчинені, тут жили друзі, митці та й навіть просто випадкові люди, і все на його кошт. Дюма був дуже продуктивним, писав десятки романів одночасно, часто диктуючи їх помічникам, але і витрачав не менш шалено. Саме тому, переслідуваний численними кредиторами, Дюма був змушений продати своє майно. Ну а також усі меблі, декорації, досить таки скромну суму в 31 тисячу франків, хоча побудова коштувала йому кілька сотень тисяч.
І кажуть, що він прожив там всього декілька місяців.
Після відвідування замку я ще трохи погуляла містом, воно теж дуже атмосферне, затишне, ніби з іншої епохи. Головне, це зовсім недалеко від Парижа, тому збережіть це відео, якщо шукаєте ідею для небанальної подорожі на один день.